Друзі, у продажу у нас з'являється Hyundai Sonata 2015 рік випуску. Другий власник в Україні. З Америки з мінімальними ушкодженнями передньої частини. Була заміна капоту, була заміна передньої правої фари та бампера решітки. По капоту шпаклівки немає, чисто вторинний підкрас. Місцями також є вторинні підкраси і є шпаклівочка на задній лівій четверті. Автомобіль на 16 фірмових дисках, на гарній літній гумі, двигун 2,4 літри бензин. Газу на авто немає і не було. Автоматична коробка передач, передній привід. Гарно виглядає, жодних зауважень по корозії по автомобілю немає від слова зовсім. У нас об'ємний багажний відсік у автомобіля. Зараз покажу вам салончик, комплектацію. Салон у нас шкіра сірого кольору в гарному стані. По салону особливих зауважень немає, багато місця, комфортний автомобіль в гарному стані, електросклопакет, електропривід передніх сидінь, мультикермо, є круїз-контроль, датчики світла та дощу, 104 тисячі кілометрів пробігу або 66 тисяч миль. Жодної помилки немає. Штатна мультимедіа з камери заднього огляду, є кондиціонер, є підігрів передніх двох сидінь, режими руху спорт та екорежим. Гарний автомобіль, непогана комплектація, ціна його 11 тисяч доларів. 2015 рік. Hyundai Sonata. Дане авто вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати даний автомобіль ви можете як за готівку, так і в кредит або лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.